До речі, селяни, давно хотів у вас запитати, а що це ви тут влаштували?
Ти про що, кавун?
Як це про що, ви самі не бачите? Ви перетворили наше село на якийсь смітник. Повсюди лежить купа сміття.
Ну то що, воно що тобі заважає?
Взагалі-то що заважає? Подивіться, подивіться, навіть нормально ходити не можу. Через щось завжди перечіпляються.
Ну якщо воно тобі заважає, то прибери його сам, <laughs> хе-хе-хе.
Ви смітили, а я ще прибирати за вами буду. Ні, так справа не піде, прибирайте ви.
З чого б це, кавун, ти думаєш, нам немає що робити?
Думаю, що немає. Коротко розповім про день селян. Вони виходять з будинка, встають приблизно ось тут, стоять так цілий день, а потім, коли наступає вечір, знову заходять в свій будинок. Це все, що вони роблять.
Не перебільшуй, ми ще городом займаємося.
Бачу, бачу, як ви займаєтеся. Морква і картопля вже виросла, а ви її досі не прибрали.
Слухай, кавун, ми зараз в тиші хочемо просто постояти, відійди.
Давайте вирішимо все як нормальні люди.
Що ти пропонуєш? Кажу одразу, ми прибирати сміття не будемо.
В нашому селі живуть сім селян, а також я, тобто нас вісім. Із цих восьми нам треба вибрати одного головного, тільки офіціально вибрати. Тому що коли вам щось від мене треба, я для вас завжди головний. А в такій ситуації ви мене не слухаєте.
Тобто ти хочеш провести вибори, я правильно тебе зрозумів?
Так, давайте зараз проведемо вибори в нашому селі. Той, хто переможе, стане мером, і на офіціальному рівні він зможе давати всім вказівки.
Ну що ж, ідея, до речі, непогана, а хто може балотуватися?
Хто завгодно.
Ну що ж, тоді я буду в них приймати участь, я хочу стати мером. І я, до речі, також, а хоча ні, навіщо мені це треба, не буду.
Можливо, хтось ще хоче. Бачу, що ні, тому в нас є два кандидати. Зараз підготуємося до виборів, я, до речі, це візьму на себе. І коли я все ж таки стану мером, я зможу керувати цими селянами, і вони нарешті приберуть це сміття. Прямо на цьому місці, друзі, я побудую сцену, на якій будуть стояти кандидати, тобто я і селян. І в нас буде предвиборча кампанія. Що це означає? Ми будемо спілкуватися з іншими селянами і казати їм, що їх чекає, коли хтось з нас стане мером. Сподіваюся, друзі, я переможу. Тому що жити в такому смітнику я не хочу. І селянів поки ніяк змусити не можу прибрати. А самому прибирати також не хочеться, тому що це не я смітив. Я завжди слідкую за тим, щоб в моєму будинку і поряд з ним було завжди чисто. Ну що ж, друзі, добудовуємо цю сцену. Нам треба ось таким чином підлогу зараз поставити. І все, що нам залишилося, друзі, це поставити ось такі сходи, щоб ми могли туди піднятися. Ну і готово, подивимося потім, хто кого переможе.
Я ось зараз думаю тільки про одне. Селян, який також хоче стати мером, він достатньо близький іншим селянам. І вони тільки через це можуть за нього проголосувати.
Дивіться всі і заздріть, тепер саме так буде виглядати ваш мер.
О, де це він костюм цікаво взяв такий? Ну що ж, друзі, якщо він в костюмі, мені також треба перевдягнутися, щоб виглядати більш офіційно. О, так тепер набагато краще.
Кавун, у якої дитини ти вкрав цей костюм?
Ти про що? Я його взагалі-то купив.
Мені здається, він маленький на тебе.
А ти, а ти, а за тебе взагалі ніхто не проголосує. І взагалі в тебе не золотий ланцюг, а фарба якась.
Зате виглядає круто.
Гроші він тут собі ще намалював, серйозно. Ну добре, добре, не будемо зараз про це, селяни, всі ходімо до сцени. Так як ці вибори треба швидко провести, в нас на все є п'ять хвилин. Тобі, селян, я поставлю мікрофон і також, звичайно, собі. У нас є сім селянів, які і будуть голосувати. А нам з тобою голосувати заборонено. Також я підготував шість аркушів, на якому, дивіться, написано кавун, а також селян. Якщо ви голосуєте за мене, робите ось так. Якщо все ж таки ви голосуєте за селяна, робите ось так. Все максимально легко. Я думаю, що селяни зможуть з цим розібратися, тому тримайте, кожному даю по аркушу. Головне, їх не загубіть, тому що більше в мене таких немає.
Добре, добре, давайте вже починати. І почнемо, до речі, з мене, селяни. Я обіцяю, що коли я стану мером цього села, ніхто не буде працювати.
Це все, звичайно, круто, але якщо ніхто не буде працювати, вам, по-перше, немає буде що їсти. По-друге, сміття в цьому селі стане в десять разів більше. Ну і втретє, ви так довго просто не проживете.
Кавун, ти краще не втручайся, а слухай, все ж таки я ваш майбутній мер.
Так, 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 давай, я тобі не заважаю. І поки, друзі, він там щось обіцяє селянам, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
До речі, ми любимо Україну, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал, і ви зробіть те ж саме.
Ну що, селян, може ти ще щось хочеш сказати, або даш слово мені?
Візьму невелику перерву, давай тепер твоя черга.
Якщо я стану мером, запам'ятайте, селяни, все буде по справедливості. Всі будуть працювати однаково і в кожного будуть однакові права.
І що, ти також будеш працювати разом з нами?
Ну якщо ви за останні декілька років не помітили, я завжди з вами працюю.
Тепер моя черга казати, дивіться, А всі, хто проголосують за мене, отримують грошову виплату, повторюю, грошову виплату в десять смарагдів.
Е, не можна підкупляти виборців, ти чого? Які ще десять смарагдів?
А ось такі, ну що, хто тепер буде голосувати за мене? О, я б, до речі, проголосував. Я також, смарагди зайвими не будуть.
Та навіщо вам ці смарагди? Ось самі подумайте, в кожного з вас сто відсотків дуже багато смарагдів.
Ну, є таке, що.
А те, що навіщо вони вам? Ви ж за них все одно нічого цікавого купити не можете.
Натяк зрозумів, я буду давати кожному гроші.
Та що ж таке, я ще раз повторю, не можна так робити.
А ти, кавун, що на це скажеш? Він нам гроші дасть, а ти?
Хвилиночку, хвилиночку, ви спочатку запитайте, а чи є в нього ці гроші?
До речі, селян, а звідки в тебе дійсно гроші? В тебе ж грошей, як і в нас.
Ось-ось.
А я свій костюм продав, він дорогий, і між вами розділю ці гроші.
Це хіба костюм, це якась чорна ковдра, на якій ти щось намалював, причому достатньо швидко.
А чому швидко?
Ну тому що достатньо криво намалював. Ну що ж, селяни, а я запускаю свою програму. Коли я стану мером, ми почнемо добувати більше вугілля, заліза, золота, діамантів. Почнемо їх продавати, і в нас з'явиться дуже багато грошей.
До речі, крута ідея, я зроблю те ж саме, якщо стану мером.
Ей, не можна вкрадати чужі ідеї, ти чого? Та що ж таке, я вже не знаю, що з ним робити. Послухай, селяна, навіщо тобі взагалі бути мером? На тобі ж буде купа обов'язків, це тобі не треба.
Які ще обов'язки? Я ж сказав, що якщо я стану мером, ніхто працювати не буде, в тому числі і я.
Ну тоді як ви збираєтеся продавати багато заліза, золота, якщо ви не будете працювати?
До речі, так, кавун діло каже. Ну тоді все, з мене досить. Голосуйте, або ми будемо всі відпочивати і радіти життю, або ми будемо працювати.
Ну і швидко ж ти здався, ну добре. У вас є декілька хвилин на голосування, після цього ми підведемо підсумки і вирішимо, хто став мером.
Кажу, до речі, одразу, хто за мене не проголосує, того вижену з села, коли, звичайно, стану мером.
Знову нечесно граєш, і до речі, якщо за тебе не будуть голосувати, як ти станеш мером і як ти потім когось зможеш е, вигнати?
До речі, так, кавун діло каже.
Ну що ж, аркуші я вам вже дав, і після того, як ви проголосуєте, обов'язково покладіть свій аркуш в цю скриню. Після голосування ми підведемо підсумки, всі будуть це бачити, тому все буде чесно.
Кавун, я даю тобі останній шанс, ти зараз можеш вийти з цієї компанії, і тоді я переможу, і тоді я не буду тебе чіпати.
Не зрозумів.
Ну тому що коли я виграю, я тебе першим з цього села вижену, зрозумів?
І ця людина, друзі, хоче стати мером. А я дійсно хочу зробити це село кращим.
Кавун, ми проголосували, тому підходьте до нас.
Ну що ж, друзі, вирішальний момент, давайте рахувати. Беремо зараз ці аркуші, Ось таким чином і починаємо дивитися. Так, тут проголосували за мене дуже добре, а тут за селяна, тобто один-один в нас рахунок. Далі на третьому аркуші знову я, тобто рахунок вже два один, знову за мене, тобто три один вже.
Ти так радо не радій, далі, далі давай рахуй.
Ну що ж, що там в нас далі? Дивимося за селяна, це три два і вирішальний голос. Подивимося, що тут у нас за селяна. Ви серйозно? Тобто три три? Ми ось зараз стільки часу витратили і навіть нічого не вирішили, уявляєте собі.
Слухай, так ми з тобою обидва можемо стати мерами, і ми будемо керувати селянами і відпочивати.
Ні-ні-ні, мене такий варіант не влаштовує, тому що в нас з тобою різні погляди на те, як повинно виглядати це село.
Ну і що ти тоді пропонуєш?
Пропоную ще раз виділити трохи часу, побалакати з селянами, щоб вони ще раз проголосували.
Це нудно, давай хто більше зможе простримати, той і стане мером.
Ем, що?
Або той, хто більше протримається під водою.
Ні-ні-ні, ще трохи подумай. А ви, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, за кого б ви віддали свій голос. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, за кого б ви проголосували, за мене або за селяна. І напишіть, чому саме так. Тобто я проголосував би за кавуна тому і тому. Або навпаки, за селяна тому і тому. Буде цікаво дійсно подивитися потім, а за кого б ви проголосували.
А давай, камон, хто більше тістечок з'їсть, той переможе.
Та мені такі конкурси взагалі не подобаються, це якісь несерйозні балачки.
А нам таки подобається, тому грайте.
Ох, селяни, люблять вони повеселитися, ну що ж, ходімо. В кожного з нас є дев'ять тістечок. Більше я не клав, тому що немає сенсу, все одно більше з'їсти буде неможливо. І той, хто швидше їх з'їсть, той і стане мером. Ви ж цього хотіли, селяни?
Так, крутий конкурс.
Ех, з таким мисленням їм точно потрібен мер. До речі, а чому ти назвав саме цей конкурс? Типу, ти вмієш швидко їсти чи що?
А, ти про це? Ні, ні, просто знаєш, я дуже голодний.
А, я зрозумів твій план. Почекайте одну хвилину. Зараз, друзі, мені треба дуже-дуже багато бігати. В мене на все є дві хвилини. Я це роблю для того, щоб в мене з'явився апетит. Тому що я зараз втрачу купу енергії, і її треба якось буде компенсувати. А чим компенсувати? Звичайно, їжею. Ну а ви що думали? Я також продуманий, мені треба перемогти. А інакше в цьому селі, як я й казав, буде ще більше сміття, а таке вам точно не сподобається, як і мені.
Кавун, давай швидше, будь ласка, ми вже також хочемо дізнатися, хто стане наступним мером.
Фух, фух, здається, готовий. Ну що ж, починаємо на рахунок три.
Один, Два, три, поїхали!
Так, друзі, як це робиться? Беремо ось так от тістечко, дуже навіть добре в руку, і ось таким чином, фух, нормально, <laughs> починаємо їсти. Слухайте, це достатньо складно, знаєте чому? Тому що солодкого ти багато точно не з'їш. Ось таким чином, ще третє. Так, а як там у селяна? Справи, е, він вже чотири з'їв, як, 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 як так швидко він їх їсть, я не розумію. Так, ще давай ось так, дуже, дуже добре. Так, кавуне, ох, друзі, немає, немає вже сили, спробуй ще ось таким чином. Так, давай ще ось це, ось це дуже навіть добре їж, кавун. Від цього залежить, переможеш ти а, чи ні. Ох, друзі, немає вже сил, скажу чесно, немає сил.
Ого, дивіться, селянин майже переміг!
Що? Як? Ні, в нього одне тістечко залишилося, в мене три. Ні, не їж, не їж його так. Давай, давай сюди. Давай, а ще, ще ось це. Ох, друзі, якщо чесно, вже не можу. Я, я напевно програв останнє, ось це точно. Точно вже не зможу з'їсти, пробачте мене.
Швидко, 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 йому стало погано.
А, що? Що кому? О, стоп, він, він тістечко не з'їв своє, дивіться, він, він, він е, ліг, е, з тобою все нормально. Ей, ей, з тобою все нормально. Так, друзі, зараз якось треба набрати, набратися сил ось таким чином. Останнє, останнє тістечко, ось так я його з'їв, я, я переміг, я тепер мер.
Кавун, викликай швидко, ти ще не бачиш, що йому погано.
Так, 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 але ми всі зафіксували, я мер.
Так, так, ти тепер мер, молодець.
Швидкуємо, ага, що йому ще викликати? Вставай, давай, кажу тобі, вставай. О, бачите, а ви за нього хвилювалися.
Хвилинку, а я що, програв?
Так, так, ти програв, бачиш, в мене тістечок немає, вони всі у моєму шлунку. А в тебе одне ще залишилося.
А що зі мною стало? Я ж пам'ятаю, що у кавуна було три тістечка, в мене одне, і я майже переміг.
Ти, напевно, так поспішав, що через велику кількість їжі просто втратив свідомість.
Ну нічого, нічого, а коли у нас наступні вибори?
Через, нехай буде один рік, всі згодні.
До речі, так, один рік підходить, нам подобається.
Ну то й все, вирішили, а тепер ходімо всі в село. Тому що, друзі, історія зараз тільки починається. Ну що ж, ми познімали вже всі офіційні костюми і тепер можемо працювати.
Ай, точно, працювати.
Так, дивіться, берете ось так от сміття, забираєте його і потім будете викидати його, а я знаю, куди викидати. Тут в нас з'явиться яма, в яку ви всі це і будете викидати. Потім ми її зариємо і все. І сміття тут не буде. І в наступний раз, до речі, смітити не треба. Ось таким чином готово. І ось так от викидайте все. Ну що ж, сподіваюся, вам все зрозуміло.
Так, але що ти будеш робити в цей момент?
Я мер цього села, я буду вам допомагати, але в наступний раз такі питання мені не задавайте. Тому що мені ще треба думати про те, як вас годувати і так далі. Та ще й, до речі, і захищати. Ну що ж, давайте зараз допомогу вам трохи тут прибрати. Ось таким чином, дуже навіть добре. Бачите, друзі, нарешті в цьому селі почнеться нормальне життя. А, селяни почнуть прибирати за собою, не смітити хоча б, тому що сміття тут дійсно багато. І заживемо, знаєте, як в старі добрі часи, коли селяни не були ще ось такими ледачими, як зараз. Так, ось так, ось так, дуже-дуже навіть добре. Селяна, ви чого на місці стоїте, не прибираєте?
Ми вирішили, що в такій е, справі краще тобі не заважати. Прибирай сам.
Я взагалі-то мер цього села, я вам дав вказівку. Що це таке, ви навіть мера слухати не будете?
А що ти нам зробиш? А, скажи, кавун.
Ого, які розмови пішли. А, ну, давайте так, а, хто не буде прибирати, того вижену з села.
Ти зараз серйозно? Це ж наше село, ми тут з дитинства всі виросли.
Ну а що робити, що робити? Людина, яку я вижену, зможе потім повернутися, якщо, звичайно, отримає від мене довіру. А зараз давайте всі-всі-всі за справи, селяни, сміття тут купи, е, півдня, зараз його треба ще прибирати. До речі, ні, друзі, контейнери не, нехай залишаються. Все ж таки, селянам треба ж а, це сміття кудись потім складати. Ось так, ось так, дуже добре.
Мені отому здається, що кавун якось забагато на себе взяв. Я згоден, ну то й що, що він мер? Чому він так з нами балакає? Так, мені також не подобається, що він нам вказує, що робити. Ми самі можемо вирішити, що нам краще робити. Слухайте, в мене ідея є. Коли він прибере сміття, посадимо його в клітку і все, проблем двох одразу не буде. Точно, точно, і від сміття позбавимося, і від кавуна.
Соромно казати, друзі, але в мене так і немає авторитету серед селян. Вони як раніше мене не слухали, так і зараз. Але добре, я власноруч сам, сам, як ви бачите, прибрав все це сміття і, здається, тепер його немає. Наступний раз, ось, селяни, бачите, в нас тут є смітники, туди все і складайте. Або можете прийти до цієї ями і сюди також все скидати, як я зараз зроблю, бачите, ось таким чином. І в селі це все залишати не треба. Ось таким чином, готово. Ну що ж, тепер давайте хоча б, не знаю, город приберіть.
А ти що в цей момент будеш робити?
Як це, що я буду в цей момент робити? Я ж тільки що все сміття власноруч прибрав. Ви теж щось зробіть. Все ж таки, ви ж їсте ці продукти, як і я.
Ну добре, ми це зробимо, але за однієї умови.
Умови ще якісь. Ну добре, добре, кажи, що там за умова.
Іди зараз в будинок, який від твого напроти, а там треба скло поміняти.
Ну добре, зараз зроблю. Що там з склом цікаво? О, дивіться, дійсно скла немає. Почекайте, почекайте. А звідки тут ця яма з'явилася? Треба буде тут зробити, знаєте, якусь нормальну підлогу. А чого це ви тут стали?
Бувай, кавун.
А, ти що? Ти що зробив, друзі? Ауч, це було боляче, я вам хочу сказати. Ноги болять, я просто не можу. Дістаньте мене звідси, селяни, дістаньте.
Бувай, хе-хе-хе-хе.
Ні, кавуна, ти не повинен так просто здаватися. Слухайте, друзі, в мене взагалі ніяких речей немає, щоб звідси вибратися. Я навіть камінь, як ви бачите, не можу добути, щоб піднятися. Тобто, бачите, він мені не випадає, тому що в мене немає кайла. Але нічого, я ще піднімусь, обіцяю.
Ну що ж, думаю, він там на тиждень застряг, треба буде йому інколи їжу кидати.
Є гарна новина, не так і довго треба було е, своєю рукою ломати це каміння. Подивіться, я його тут трохи поламав, а тут вже починається ґрунт. А в мене, як ви пам'ятаєте, є лопата. Тому ми зараз ось таким чином можемо трохи добути ґрунту. А й знову каміння, але нічого страшного. Завдяки ґрунту я тепер зможу, друзі, піднятися. Тобто давайте зараз його добудемо достатньо багато. Приблизно блоків сорок, я думаю, мені вистачить. Тепер йдемо вниз і просто починаємо ось таким чином підніматися. Вже достатньо високо, як ви бачите, я піднявся. О, майже, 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 друзі, дуже навіть добре. І вам, напевно, цікаво, що я зараз роблю з селянами. А, точно, друзі, дивіться, в мене ж тут є зброя. Ось таким чином ми її зараз в руки беремо. Ну що, не очікував мене тут так швидко побачити.
Ти як вибрався так швидко, навіть не встигли відпочити.
А це вже не ваше діло.
Постривай, а навіщо ти зброю взяв в руки?
Я як офіційний мер цього села, якого, до речі, ви і самі вибрали, прогоняю вас з цього села, геть звідси.
В якому сенсі, кавун, ми ж тут живемо?
Тепер вже не живете, у вас є п'ять хвилин на те, щоб зібрати свої речі та переїхати в якесь інше село.
І що, якщо ми цього не зробимо, ти будеш по нам стріляти?
Легко, дуже легко. Тому що я пам'ятаю, як ви п'ятнадцять хвилин тому скинули мене з великої висоти. Ви розумієте, наскільки це небезпечно?
Взагалі-то тільки зараз зрозуміли.
Менше балачок, більше справ. п'ять хвилин, я все сказав. Напишіть, до речі, друзі, у коментарях, чи справедливо я зараз це роблю. Мені здається, що дуже справедливо. Тому що з такої висоти можна просто розбитися. А вони мене скинули, розумієте? Тому я їм зараз і погрожую зброєю. О, я не зрозумів, селяни, а ви що, ще тут? О, бачу, валізи вже зібрали, молодці.
А ти не передумав, скажи нам.
Ні, я не передумав, шукайте е, якесь інше село.
Ех, ну добре, прощавай, моє ріднесеньке село.
Ну що ж, друзі, жодного, жодного селяна, як ви бачите, тут не залишилося, всі будинки вільні. І я навіть думаю, що можна їх здавати в оренду і на цьому непогано заробляти. Але сюди треба найняти декілька охоронців. Тому що, знаючи селян, вони можуть вночі взагалі підпалити це село. Ну що ж, зараз усіх цих будинків виберу один, в якому буду жити. Хоча навіщо мені переїжджати? В мене ж є власний будинок. Але і ці також в мене є. Ну ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони також цікаві. І, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.